Вас вітає Луч. Пропонуємо вам ексклюзивне французьке, французьку білизну від бренду Chantelle. В ліней, в лінійку цього бренду входить також бренд Passionata і Femilet. Chantelle випускає, е, відшиває білизну вже понад сто сорок років. Тобто вони знають всі нюанси нашої жіночої фігури, вони знають, як краще зробити так, щоб ми виглядали як королеви. Це дорогий бренд, це не мас-маркет. Є брендована фурнітура, вишукане мереживо. Рітейл йде від сорока євро за одиницю. Є і бренд, точніше, сайти, на яких ви побачите, наприклад, ось цю модель ми бачили за, ну, майже за п'ять тисяч гривень. Наша ціна п'ять сімдесят п'ять євро за одиницю. В лоті будуть всі розміри. В лоті будуть різні моделі з різною посадкою. Якщо ми показуємо вам одночасно дві одинички одинакові, то це значить, будуть вони в повторі, але в різних розмірах. Зараз ми дивимося лот номер тридцять п'ять, в ньому тридцять шість одиничок. Лоти дуже відрізняються один від одного. Ви можете переглянути відео, які ми ще зняли. Також ми вам можемо показати лоти, які ще не відзняті. Є такі варіанти. Це чудова пропозиція
Там від
для вашого успішного бізнесу. Подивіться, яка вишукана модель.
Так.
Яке мереживо красиве.
Там від А, ну, мабуть, що до F. Там всі є розміри.
Це в нас Passionata. Passionata. Ця дуже крута модель.
Сьогодні курс сорок один.
Білизна як товар класна тим, що нема сезону, нема моди якоїсь такої, що ой, це було модно в тому сезоні. Ні, це завжди-завжди жінкам потрібно. Це м, така класна пропозиція для бізнесу. Отже, лот номер тридцять п'ять, в ньому тридцять шість одиниць по ціні, давайте подивимося, яке мереживо тут красиве. По ціні п'ять сімдесят п'ять євро за одну одиницю. Ми гарантуємо, що ми у вас це краща ціна не тільки в Україні, але і у Європі. Бо ну, в Європі продають трошки дорожче. Отже, лот номер тридцять п'ять, тридцять шість одиниць. На зв'язку ваш Луч.